Адреса. Я, я думаю, що ми...
Самогон – специфічна міжнародна назва, що відтворюється на багатьох мовах точнісінько як нашою, та означає зроблену у домашніх умовах горілку. За виготовлення і зберігання самогону та апаратів для його вироблення тільки за перший квартал відділенням дільничних інспекторів Бердичівського райвідділу внутрішніх справ до адміністративної відповідальності було притягнуто двадцять чотири особи, у яких під час огляду вилучили сорок один літр самогону та три самогонних апарати. На порушників накладено штрафів на суму тисяча сто двадцять гривень.
Було проведено відпрацювання на протязі березня місяця, це Червоної гори, так як найбільше скарг надходило на адресу мешканців цієї, цієї ділянки. Значить, під час відпрацювання було вилучено двадцять одна літра самогону, сорок літрів самогонної закваски та один самогонний апарат. На цих осіб, які займалися виготовленням самогону, було накладено адміністративних штрафів на суму вісімсот п'ятдесят гривень. І загальна кількість притягнутих осіб, це десять осіб було притягнуто.
Особи, які займаються самогоноварінням, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності.
Це стаття сто сімдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. Виготовлення або зберігання без мети збуту самогону чи інших міцних спиртних напоїв домашнього вироблення, виготовлення або зберігання без мети збуту апаратів для їх вироблення тягнуть за собою накладення штрафу від трьох до десяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто це від п'ятдесяти одної гривні до ста сімдесяти гривень.
За збут самогону існує кримінальна відповідальність за статтею двісті три Кримінального кодексу України «Заняття забороненими видами господарської діяльності».
В минулому році до цієї відповідальності було притягнуто шість осіб. На даний час ми працюємо на цій ділянці роботи, з прокуратурою, судами будемо радитися, краще проводити огляди місця події, під час яких будемо вилучати самогонку і різні пристрої для її виготовлення. Також в Кримінальному кодексі України про адміністративне правопорушення є відповідальність за перебування осіб в п'яному вигляді в громадських місцях і також придбання самогону чи інших спиртних напоїв домашнього вироблення. Тобто це стаття сто сімдесят сім. Якщо особа придбала в іншої особи самогон, значить також вона притягується до адміністративної відповідальності. І штраф настає від одного до п'яти неоподаткованих мінімум, тобто від сімнадцяти гривень до вісімдесяти п'яти гривень.
До адміністративної відповідальності також притягуються не тільки виробники самогону, а й ті, хто надмірно його вживає.
Також є стаття сто сімдесят дев'ять, це розпиття спиртних напоїв на виробництві. Тобто може особа перебувати в п'яному вигляді і на робочому місці. Також дільничний інспектор, який виявляє ці порушення, притягує цю особу до адміністративної відповідальності. І ще одна стаття є в кодексі, це доведення неповнолітнього до стану сп'яніння, стаття сто вісімдесят. Тобто в компанії, коли розпивають спиртні напої, є неповнолітня і її запрошують вжити спиртні напої, значить також ця особа притягується до адміністративної відповідальності.
Якщо у мешканців міста є інформація по фактах збуту самогону, необхідно подзвонити за номером два одинадцять сорок чотири до відділу внутрішніх справ.
Вкратце все, що розказав вам цей день. Якщо якісь запитання?